Уривок з поеми Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні, моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День божий минає, і знову люд потовлений, і все спочиває. Тільки я, мов каянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа знебажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, Орить лихо лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, Діти юродиві, Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає проводні прах, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з бретів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужі притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то й ді би сиротою з святими горами Дніпро.